Всім доброго дня! Сьогодні 6 вересня 2020 року. Розсадник виноград Ямполя. Безпосередньо перед нами сорт фундука Футкурамі. Має округлий горішок, дозріває рано. Зараз станом на 6 вересня повністю стиглий, хоча в цьому році йде запізнення по дозріванню по всіх сортах. Плюска трохи довше за горіх, такої форми квіточки. Горішок повністю круглий, врожайність висока, морозостійкість середня. В цьому році були возвратні заморозки, частково підмерзли бруньки, але все одно врожайність висока. Квіткові бруньки не постраждали. Ось так виглядає врожай в маточнику. Це залишені двох-трьохрічні пагони на плодоношення. І маємо маточник. Тобто біля цих кущів виділяються відсадки. Так. Достанемо, зважимо горіх. Так, що ми маємо? Ось така плюска. Горішок круглої форми. Так, 2,6. Так, ось ще один. 2,6. Тобто однакові. Два горіха однакові по масі. Так, достаємо ще. 2,7. 2,7. Тобто горішки калібровані однакової форми, однакового розміру. Дуже такий привабливий коричневий колір. Ядро трошки менше за шкаралупу. Вихід ядра потім будемо після осушки визначати. Всім дякую за увагу. До побачення.